Виконуємо вправу 5 до параграфа 5 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Деяку інформацію нам потрібно буде вводити в текстовий документ. Давайте відкриємо текстовий процесор Word. Зразу створимо новий документ. Нам потрібно перевірити, який є антивірус встановлений на вашому комп'ютері. Зазвичай, якщо антивірус встановлений, то значок антивіруса є в треї. Давайте відкриємо трей. Бачимо, ось це у мене антивірус, який називається Avast Premium Security. Відкриємо його подвійним кліком миші по значку або правою кнопкою відкрити інтерфейс користувача Avast. Так, давайте зразу текстовий документ запишемо, який антивірус встановлений на комп'ютері. У вас, зрозуміло, буде якийсь антивірус, швидше за все інший, ну, але ви його знаходите так само і записуєте назву. Тепер потрібно визначити дату останнього оновлення антивірусної програми. Зазвичай це можна прочитати десь чи в налаштуваннях, чи в оновленнях. Зрозуміло, в кожного антивіруса інтерфейс трішки відрізняється. Давайте знайдемо налаштування. Ось тут в мене є оновлення. Ви також десь шукаєте оновлення. Бачите, ось тут показує, коли встановлені останні вірусні сигнатури бази даних 23 серпня. Але нас питає, коли оновлена сама програма останній раз. 19 серпня 2022 року, 14:38. Ну, думаю, години вже писати не потрібно. Тепер нам потрібно визначити дату останньої перевірки комп'ютера антивірусною програмою. Так, це закриємо. Виберемо захист, перевірка на віруси. Ви щось таке саме шукаєте. Ну і в мене ось тут, бачите, є історія сканувань. Саме з цього, до речі, вікна можна відсканувати, бачите, повне сканування, вибіркове сканування, сканування під час завантаження операційної системи, ну і настроїти сканування, коли вам потрібно. Отже, виберемо історію сканувань. Бачите, показує Коли в мене були останній раз вибіркове сканування, отже, в нас цікавить повне сканування. Це 23 серпня, але зверніть увагу, що час виконання декілька секунд. Тобто воно було запущене і зразу зупинене. А ось тут 1 березня час виконання 2 години і обсяг перевірених даних 2,3 ТБ. Тобто це вже в нас є повне сканування. Великий обсяг перевірений. І бачимо ось тут червоний знак оклику, тому що знайдено деякі інфіковані файли. Отже, запишемо дату останнього сканування. Так, 1 березня, не квітня. Вже трошки давно. Взагалі-то повне сканування рекомендується проводити трішки частіше. Тепер давайте згорнемо документ Word. Перейдемо на вкладку «Захист», перевірка на віруси. І нам потрібно перевірити на віруси деякі з файлів або папок на ваш вибір, або що скаже вчитель. Для того, щоб перевірити не повністю комп'ютер, а окремо папку чи файли, ось тут ми можемо вибрати «Сканувати» і вибираєте потрібно, що ви бажаєте перевірити на віруси, або є простіший спосіб насправді. Якщо ви хочете перевірити якусь папку чи файл, клацаєте по ній правою кнопкою миші і швидше за все у вас є щось схоже на сканувати обрані місця на вміст вірусів. Зазвичай, коли антивірусник встановлюється, то автоматично додається в контекстне меню такий пункт. Давайте виберемо його. Шкідливих програм не знайдено. Нам потрібно зробити принтскрін даного вікна або повністю зробимо екран монітора. Для цього натискаємо на клавіатурі клавішу Print Screen, відкриваємо Word і вставимо правою кнопкою в контекстному меню, вибираємо параметри вставлення. Тепер залишилося зберегти документ, файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо з іменем вправа 5. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.